Новий спортивний зал та частину відремонтованого терапевтичного відділення відкрили в Тлумачі. На урочистості завітали представники обласної, районної влади та народний депутат України Володимир Шкварелюк. За кошти з державного бюджету тут реконструювали технічну майстерню. Тепер на її місці спортивний зал для молоді Тлумаччини.
Я думаю, що це один з найкращих залів, який сьогодні є на Прикарпатті. Пару років назад, коли ми сюди приїхали, ніхто не міг повірити, що з старої майстерні, де був мазут, де були вибиті вікна, влада ще молодець в тому, що вона не дала розікрасти даний об'єкт. І от вклавши, я рахую, що не дуже великі гроші, порядка шести мільйонів гривень, от, хлопці зробили цей об'єкт. І сьогодні ми маємо чим гордитись.
У Тлумацькій центральній районній лікарні відремонтували частину терапевтичного відділення секції А. На капітальний ремонт цього соціального об'єкта виділяли кошти з районного бюджету. Упродовж року замінили сантехніку та систему електропостачання, відновили підлоги, стелі та покриття стін.
Вартість робіт складає майже мільйон гривень. Це виключно ремонти, які стосуються даного відділення. Крім того, з допомогою меценатів, з допомогою благодійної допомоги вкладені кошти в придбання і обладнання, і м'якого твердого інвентаря. Звичайно, роботи залишається ще багато. Будемо продовжувати ремонт секції Б терапевтичного відділення. Паралельно у нас завершується ідентичний ремонт хірургічного відділення, теж секції А і потім секція Б.
У відреконструйованому відділенні тридцять шість ліжкомісць, де, за словами працівників галузі охорони здоров'я, мешканці Тлумаччини зможуть отримувати більш якісну медичну допомогу.